Минулої ночі у Горішніх Плавнях два екіпажі поліції намагалися зупинити водія пікапа. Тікаючи від правоохоронців, водій пошкодив електроопору на вулиці Гірників та зніс дорожній знак. Зупинити, як з'ясувалося згодом, нетверезого водія змогло коло на перехресті вулиць Гірників Миру та дерево. Як повідомив начальник сектору реагування патрульної поліції відділу поліції номер два Віталій Паляничко, наряд патрульної поліції, здійснюючи нічне патрулювання міста, виявив на вулиці Портовій автомобіль «Нісан», який рухався з порушенням правил дорожнього руху.
А саме на транспортному засобі були відсутні державні номерні знаки. Е, Водій проігнорував вимогу про зупинки, а навпаки пришвидшився та намагався втекти. На перехресті вулиць Гірників та Миру допустив зіткнення з парканом.
У салоні автомобіля, окрім водія, перебували ще троє пасажирів. Після зіткнення з деревом пасажирку тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року народження було госпіталізовано до міської лікарні Горішніх Плавнів для обстеження та надання допомоги. Водій та ще двоє пасажирів не постраждали.
Йому було запропоновано пройти освідування на стан алкогольного сп'яніння в медичному закладі, на що тест показав один і сім проміля, що майже у вісім разів перевищує допустиму норму. На даного водія транспортного засобу були складені адміністративні протоколи, а саме за статтею сто тридцять Кодексу України про адмінправопорушення, за невиконання вимоги про зупинку працівниками поліції та про Д Т П.
Наразі комунальні підприємства «Спецеко» та «Міськсвітло» встановлюють суму завданих збитків для стягнення їх з винуватця Д Т П.